Рятувальники, будівельники, візажисти та блогери. І це ще не увесь перелік професій, які сьогодні в Івано-Франківську представили для малечі.
Провели дійство у франківському виші в рамках Міжнародного дня прав дітей. І підготували, кажуть ініціатори, цікаву розважальну програму та майже чотири десятки різних професій. Серед них і блогерство від 16-річної Діани.
Я займаюся на даний момент цією професією. Я веду свій блог як і в Тіктоці, так і в Інстаграмі. У мене є аудиторія близько 60 тисяч людей, тому я хочу поділитися своїм досвідом. Я показую діткам, як знімати різні відео, навчаю їх цим і запитую, чи вони хочуть стати блогером.
А зовсім поруч бачимо локацію, де усіх охочих навчають перукарській справі та візажу.
Ми вчимо дівчаток або хлопчиків щось заплітати, малювати нігті. Також наша Вікторія показує якісь різні макіяжі і всяке таке.
Діти вчились різьбі по дереву, опановували флористику, кулінарію та медицину, а ще ознайомлювались із правилами дорожнього руху.
А щоб здати на права їздити на машині, що потрібно вивчити?
Правила дорожнього руху.
Правильно. А правила дорожнього руху прописані в такій книжечці. А для чого їх вчити?
Щоб не попасти в ДТП.
Правильно, щоб не попасти в ДТП. Я тільки що наводив приклад. От дивись, проста у нас ситуація. Є дві дороги і їдуть дві машинки. Одна машинка звідси їде, друга звідси. І тут стається аварія. Як ти вважаєш, хто порушив правила дорожнього руху? Тобто цей мав пропустити, а цей проїхати. За допомогою двох таких звичайних простеньких знаків можна безпечно їхати.
Окрім цієї локації, розповідає 12-річний Вадим із Харкова, уже встиг спробувати себе у багатьох інших професіях.
Я вже побув бухгалтером, фінансистом, підприємцем, архітектором, будівельником, сантехніком і слідчий криміналіст.
Де тобі сподобалось найбільше і що там сподобалось найбільше?
Напевно, будівельник, тому що можна будувати, що ти хочеш.
Завітавши на свято, кожна дитина отримала трудову книжку, де збирала печатки за участь у професійних локаціях. В умовному банку діти обмінювали трудові досягнення на бутафорські гроші, за які купляли призи в спеціальному магазині.
Це локація магазину. Кожна дитина, проходячи сюди, має можливість відвідати різноманітні локації, так, попробувати себе в різних спеціальностях, професіях і за виручені гроші Купити у нашому магазині різноманітні подарунки від наших спонсорів.
Мета проведення фестивалю полягає в ознайомленні дітей з різними видами професій, актуалізації робітничого фаху, навчанні цінувати працю та зароблені кошти, а насамперед у сприянні вподобанням дитини у визначенні майбутнього.
Кілька років тому ми започаткували цю традицію для того, щоб і найменші дітки мали можливість долучитися до професії свого майбутнього. І є інноваційні професії, такі як навіть сучасні канали зв'язку, там наші в рамках спеціальності реклами та зв'язки з громадськістю, наші інфлюенсери а-ля блогери. Є нас «Нова енергія», наш партнер, які розміщені і працюють в університеті Короля Данила. Є наші інші партнерські заклади навчальні, такі як профтехучилище, художнє училище, які теж представлені сьогодні, тому що вони представляють традиційні ремесла, ремесла, які і наповнюють нашу культуру українську теж тими самобутностями у вигляді мистецтва. Є вокал, є танці, є акторська майстерність.
Загалом участь у цьогорічному дні професій, каже Олег Андрухів, взяли понад 1000 діток. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».